Ох, про допомогу ЗСУ. Далі, оскільки міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю виданню Forbes заявив, прокоментував, зокрема, питання мобілізації в Україні з боку фінансової. Що він каже? Марченко каже, що міністерство очікує від, увага, Генштабу і Міноборони пропозицій, де взяти гроші на додаткову мобілізацію. Каже, що він дав можливість Генштабу разом з Міноборони знайти підходи в цьому питанні та запропонувати рішення, як вони бачать оптимізацію видатків. Тобто, як це має виглядати? Ну, це я собі так, знаєте, уявляю. Залужний і Умєров сіли такі, спочатку на мапі порозставляли свій план, написали його, дали почитати Мар'яні Безуглій, Безугла затвердила, потім повернула Генштабу з Міноборони цей план, там внесла свої поправки. Боже мой, там це база, це Х'юстон, мені подобається телеграм-канал, і вони якраз таки <laughs> робили цей діпфейк з Мар'яною Безуглою про те, як вона бачить план, як він має виглядати на 2024 рік. Зараз щось згадала, треба було підготувати це. Та тим не менше, такі розклали, Мар'яна підписала, правки внесла, віддала. І тут Залужний і Умєров мають разом зрозуміти, так, треба перерахувати бюджет український. Сідають, у такий стос цей паперів беруть. Це той проект, не проект, а закон про держбюджет, який ухвалює Верховна Рада, вона це вже зробила, слава Богу, на наступний рік. І починають там шукати, думати, а яким же ж чином ще і гроші знайти, які видатки збільшити, які видатки зменшити, де що перерозподілити. Тобто у нас виходить, що всім має займатися військове керівництво. Так? Міністерство фінансів розповісти, де взяти видатки, дати план Безуглій, сказати, що ми хочемо, одній дати розповісти, що будемо робити на фронті, іншим дати і розповісти, де їм взяти ці гроші. Ну, а на що в нас тоді, вибачте, Міністерство фінансів існує, якщо воно не може це зробити самостійно? Ви знаєте, я повністю послухала цей коментар, щоб потім не сказали, там, вирвано з контексту чи ще щось, і Марченко не те мав на увазі. Давайте послухаємо це відео, це коментар, який інтерв'ю Марченко давав в етері YouTube канала Forbes. І давайте от його частину, якраз те, що стосується, це абсолютно вся відповідь на питання журналіста щодо витрат на мобілізацію, які мають бути закладені з огляду на те, що Генштаб хоче розширення, ну, принаймні Зеленський про це каже, Залужний сказав, що цифри секретні, <laughs> але Зеленський каже про те, що потрібно там до півмільйона мобілізованих залучити до війська. Тому давайте це повністю послухаємо цю відповідь.
Останні півтора місяці йде дискусія дійсно в частині мобілізації, але поки що зарано говорити, в якому форму ця дискусія виникне, тому що багато запитань у нас є в частині планів мобілізації, термінів, прогнозної чисельності осіб і так далі, тому що ми ж не можемо, це не просто право додавання, я б так сказав би. Це право пошуку відповіді на питання, а скільки потрібно, а де найбільш вузькі місця, а які ми задачі таким способом вирішимо. Я не виключаю, що там необхідна мобілізація. Я просто кажу, що питання, наприклад, підтримання боєздатності чинних підрозділів – це питання, яке коштуватиме X, наприклад, да? Але знову ж таки виникне питання, а чи ми не передбачили вже коштів на утримання цих бригад, да, які тримають оборону? Якщо ми говоримо про потенційні формування резервів, наступу, бригад наступу, це інше також питання, яке також потребує обрахування. Тому я б поки що не забігав наперед, я б дав можливості Генеральному штабу разом з Міноборони знайти підходи в цьому питанні і запропонувати рішення, як вони це бачать, як вони бачать оптимізацію видатків чинних, тому що ми, по суті, я вже декілька разів зазначав, що ми виснажили наш внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб. І просто штучно, умовно кажучи, збільшити на енну суму мільярдів гривень, це не вийде так, тому що у нас немає цих мільярдів гривень. І якщо нам потрібно буде їх знайти, нам потрібно розуміти в часі. Ці кошти потрібно знайти вже сьогодні, або це, можливо, березень, квітень, травень, можливо, друге півріччя. Тобто мені потрібна картина, як міністру фінансів. І як в мене буде картина, можна тоді буде говорити про забезпечення цих потреб. Ми не виключаємо, що нам доведеться шукати можливості додаткові щодо додаткових доходів, додаткових джерел фінансування, внутрішніх, знову ж таки, я підкреслю. Але поки що зарано говорити про цифри, тому що не сформовані, в першу чергу, розуміння потреб з боку відповідальних структур.
Тобто читаємо. Спочатку міністр фінансів каже нам про те, що Україна вичерпала свої можливості щодо фінансування війни. Отже, що це означає? Це означає, що в Україні немає додаткових грошей, немає можливості більше фінансувати військо. Правильно виходить? Ну, виходить, що так. Читається це, вибачте, як те, що Україна все, що може, от вона зараз робить.
Тобто, якщо в нас зараз забезпечують волонтери, збираємо ми на рембазу для добровольчого корпусу. Багато волонтерів, багато моїх там знайомих колег, які постійно збирають на безпілотники, які збирають гроші на дрони. Тобто це роблять волонтери. Я знаю, коли там зверталися теж знайомі, щоб допомогти навіть з ліками нашим військовим, тому що їм не вистачало ліків. Подекуди, ну, теж розповідали ті люди, які допомагають фронту там безпосередньо і возять, що військові просять прострочені ліки для того, щоб мати в себе якийсь там певний запас, і просять таке їм теж привозити. Це насправді дико, тому що я, наприклад, всі прострочені ліки дивлюся, передивляюся, що в мене є в аптечці, і я їх викидаю просто. Ну, бо є загроза того, що вони там можуть неправильно спрацювати і стати навпаки гірше. Ну, прострочені продукти не використовуються. То про що ми кажемо зараз? Що в Україні в буквальному сенсі, виходить, немає коштів фінансувати вже своє військо. А яким чином ми тоді плануємо, що ми плануємо робити наступного року? Вибачте, президент України, йому ставлять питання на прес-конференції. Пане президенте, який у вас план Б, якщо допомоги, фінансової допомоги від ЄС та Сполучених Штатів, яка гальмується, не буде? На що президент відповідає? США нас не кинуть. Тобто план Б який? Ну, де комунікація та, що люди, а що ми робитимемо, якщо цієї допомоги не буде? І що, знаєте, каже віце-прем'єрка і, зокрема, міністерка економіки України Юлія Свириденко, вона каже, що Україні, ймовірно, доведеться відкласти виплату пенсій та зарплат державним службовцям. Це станеться, якщо ЄС і США не нададуть обіцяну фінансову допомогу на початку наступного року. Тобто, читаємо, що ми тут, що плану Б немає. План Б – це зупинити всі виплати. І все, не виплачувати лікарям, не виплачувати вчителям, не виплачувати решті державних службовців, не виплачувати пенсіонерам їхні пенсії. Вибачте, у нас пенсіонери живуть просто на межі виживання, тому що вони мають пенсії. Зате, от знаєте, сьогодні Назар теж дуже гарно сказав, коли ми це обговорювали поза етером, готувалися там кожен до свого. А у нас судді зате залишаються при своєму довічному утриманні. Це навіть не пенсія в них, це в них довічне утримання, яке вони там ще за часів Януковича змогли собі вибити. І там просто йдеться на сотні тисяч гривень, які вони отримають щомісяця. Так, повертаючись до Юлії Свириденко, то, за її словами, дефіцит зовнішньої підтримки підштовхне українську економіку назад до режиму виживання після того, як вона почала відновлюватися цього року із зростанням ВВП, за оцінками МВФ у 4,5%. Мені завжди оце цікаво, яким чином не зростає ВВП, якщо, по суті, ми Половину нашого державного бюджету мусимо гасити і підтримувати за рахунок зовнішньої підтримки. Так от, про цифри. То наступного року Україна потребує 37 мільярдів доларів зовнішньої підтримки. Ну, <laughs> не новина, що запит Байдена на 60 мільярдів доларів у глухому куті в Конгресі. Крім того, пакет підтримки ЄС на 50 мільярдів заблокований Угорщиною. До цього питання Європа повертається 1 лютого, коли вони зможуть зустрітися і знов обговорити, шукають методи, що ж робити, а якщо ж Угорщина таки заветує і остаточно не дасть своєї згоди на виділення Україні цих грошей. Свириденко теж сподівається, що ЄС схвалить допомогу Україні в лютому та надасть кошти до кінця березня. Це вона казала в коментарі Financial Times. І, як зазначає видання, Україна з вересня намагається заощадити гроші та змінити пріоритети видатків. Зокрема, Кабмін збільшив податок на прибутки банків, а податки на доходи фізичних осіб з військових тепер йтимуть до центрального бюджету. Це про ПДФО. Ми кажемо. Одначе, Свириденко наголошує, що цього недостатньо. За її словами, пріоритетом для України буде оборона та обслуговування боргу. Ну і як вона пояснила, то що Україні, звісно, що можливо доведеться затримати виплату зарплати для 500 тисяч держслужбовців і майже 1,5 мільйона вчителів, а також виплати 10 мільйонам пенсіонерів, якщо Захід не надасть гроші. Як пише Financial Times, то західні офіційні особи кажуть, що Україна зможе утримувати бюджет без допомоги Заходу протягом лише кількох місяців, але це може призвести до інфляції та підірвати фінансову стабільність. За перші 11 місяців Свириденко каже, що Київ зібрав податків на майже 4,5 мільярди доларів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ну, Київ, я так розумію, вони мають на увазі всю Україну, мабуть. Навряд чи Київ як місто. Але стійке відновлення було необхідним для заохочення українських біженців повернутися додому. Ось це про що я і казала вам, знаєте. Хочемо, щоб українці повернулися, але що? Ми вам не платитимемо. Ну, поверніться, підіть працювати на держслужбу, там є в нас вакансії, центр зайнятості вам запропонують чи ще щось, але грошей ми вам там не заплатимо, бо їх немає. Угу. Отож люди так побігли всі повертатися, ті, хто зараз вже другий рік, ну вже майже 2 роки проживає в країнах, наприклад, Європейського Союзу, так?
Так от, крім того, до речі, Свириденко закликала новий уряд Польщі припинити блокування українських прикордонних переходів. Вона назвала цифри, що через ці польські протести українські експортери втратили 160 мільйонів доларів, а імпортери 700 мільйонів доларів. Тобто, план Б. Альо, привіт, план Б. Де наш план Б? План Б – це в нас просто нічого нікому не платити, в кращому випадку, <laughs> не в кращому, в гіршому випадку, насправді, це увімкнути друкарські верстати, почати друкувати гривні, так? Де брати гроші? Де брати гроші? Ви вже, друзі, там писали в коментарях, в тумбочці. У нас був такий, так би мовити, президент, на жаль, Віктор Янукович, який якраз про тумбочку поговорив. Ну, от приблизно зараз ми маємо, знаєте, і таку ситуацію. Грошей нема, ви там держитесь, як казав Медведєв мешканцям тимчасово окупованого Криму, гарного вам настрою і таке інше. Ну і дістаньте гроші з тумбочки. А де вони там з'являються? Ну, якось вони там з'являються.
Ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Ну от в нашій тумбочці, знаєте, немає зараз грошей. Просто немає, туди їх ніхто не поклав. Галина Руч, дякую, між іншим, за те, що задонатили нам через наш чатік. Тому закликаю доєднуватися решту наших глядачів і теж донатити на наш проєкт і на нашу роботу. Це ваша величезна підтримка. <laughs> Тому про гроші далі, насправді, продовжуємо говорити, про гроші для України. І тому тут велике питання. Ви знаєте, ну, в один прекрасний момент Україна залишається так порожньою. В нас є золотовалютні резерви ще, які теж можна витратити і зробити, як Янукович, і залишити в 2014 році країну з нульовими золотовалютними резервами. Вигребсти все, вивести золоті злитки, скласти і поїхати собі там десь до Ростова. Так, але, на жаль, так не працює. І гроші в тумбочці самі по собі не з'являються. І казати, що та США нас не кинуть, союзники нас не кинуть, партнери нас не кинуть. Зараз так само Росія, вона ж продовжує, продовжує, продовжує будь-якими методами інформаційними, ІПСО, своїми маріонетками намагатися завадити цій допомозі. Що робимо ми? Ну, ми чекаємо оці ці ждуни, щось ми будемо робити. І тому рік зараз завершується, так? І починається інший. Ну, я припускаю, що коли Зеленський там поїздив, поколядував перед Різдвом по європейських країнах, зокрема, він коли був в Осло на саміті, і там кілька країн понакидували трошки нам грошиків, там кілька, ну, там пару мільярдів точно було, я не пам'ятаю суму, ну, в євро там вираховується, то і цей Скажіть мені, можливо, що на січень десь там нам цих грошей і вистачить. Бо в мене принаймні є сподівання, що в нашому Міністерстві фінансів, Міністерстві економіки є якісь розуміння, хоча б короткострокове планування, а яким чином там мати запас, можливо, якийсь хоч, а не в нуль вигрібати все щомісяця. Знаєте, не так, щоб як більшість наших українців живе від зарплати до зарплати, так? Від пенсії до пенсії, і не залишається можливостей відкласти гроші. Хочеться вірити, ну, так, можливо, наївно навіть, що в нашому економічному секторі, ну, Міністерство фінансів, Міністерство економіки, у них є якийсь певний план там на пару наступних місяців, якісь там запаси, можливо, які можна витратити. Бо весь бюджет, який зараз Україна самостійно може зібрати, ми його витрачаємо на війну. Ще й міністр фінансів каже, що немає у нас, ми вичерпали можливості витрат на війну і додаткових, на жаль, немає. А мобілізація потрібна. А воювати треба продовжувати. І, на жаль, наші українські воїни, вони теж гинуть. І на їх місце потрібно нові. Наші воїни отримують поранення, на їх місце потрібні нові люди. Так чи інакше. І проблема з комунікаціями просто шалена в плані мобілізації. А зараз, коли під кінець року, в останні дні року вилазять в тому, що у січні, в принципі, нікому можуть нічого не виплатити, і в нас багато людей залишиться, ну, ні з чим, і в буквальному сенсі не буде, що там їсти і купувати. Ну, я повертаючись для тих, хто отримує мінімальну зарплату, повертаючись для тих, хто отримує мінімальну пенсію. Та навіть якщо не мінімальну, у нас невеликі пенсії, якщо ти не суддя, звісно, що, то ну, їм кажуть, що, ну, знаєте, ми вам можемо і не виплатити. Ті ж самі вчителі. От в мене донька, вона вчиться в 3 класі. Прекрасний вчитель, абсолютно прекрасний вчитель. І в результаті вчителів, які зараз так само займаються з дітьми, виховують в них любов до України, так, які їх вчать поважати Україну, поважати солдатів, там, допомагати українському війську. Зараз просто їх теж залишити з порожніми гаманцями. Дуже, дуже класний план Б у нашої влади, чесно. Навіщо ви тоді там сидите? Ну, от просто навіщо? Ну, що ви тоді там робите? Чому, ну, ніхто нікому нічого не каже? Чому не виходить наша влада і не каже, що в нас можуть бути такі зміни в економіці, що потрібно буде затягнути паски, наприклад? Ну, тому що це війна, і ми не стали на військові рейки. Ну, наша економіка на ці рейки не стала. Ми зараз повністю, ну, щоб забезпечувати соціалку, Щоб цю частину українського бюджету мати, ну, ми просто залежимо від зовнішньої допомоги. І ніяк інакше. Ну ось і все. І план Б, про який питають Зеленського, його просто, по суті, не існує. Там хтось вимагає від Залужного план війни на наступний рік. Так а які плани в нашої держави на наступний рік? Ну, яким чином Україна має виживати? І це дуже хороше питання, оскільки казати, та у нас повернуться біженці, вони будуть у нас тут працювати, надаватимуть робочі місця. А що держава Україна для цього робить? Ну, чекає, коли покладуть гроші в тумбочку. Вибачте, мене просто сьогодні це дуже розізлило і дуже все це вкурвило, оскільки, ну, хочеться розуміти перспективу, яка буде надалі для всієї країни, тому що економіка має працювати, економіка, зокрема, має забезпечувати і витрати на війну, на бойові дії. В Росії, ну, в них бездонний бюджет майже. Ну, Путін може все, ну, всюди позабирати, поскорочувати витрати і відправити їх на війну. Закуповувати снаряди у КНДР, неважливо якої якості, купувати шахеди в Ірану, ну, знаходити методи, як обійти економіку санкції і врятувати свою економіку. Ну, щось то вони і зроблять. А як нам в цьому бути, коли ми просто залежимо від допомоги наших партнерів, і дай Боже, щоб вона просто тривала і надалі, і щоб все було ухвалено. Ну, ми побачили єдність Європейського Союзу, так? Побачили, що так, вони готові там допомагати. Але Баба Яга проти. Але маріонетка Путіна проти. Пан Орбан, нешанований абсолютно. Ну і в результаті, ну, демократичне